Екологічне лихо: вісімдесят сім пожеж сухої трави на загальній площі чотирнадцять гектарів виникло на Прикарпатті з початку року. Палії сухостою активізувалися, як тільки потеплішало. Рятувальники нагадують, палити суху траву небезпечно, адже під час таких займань гинуть не лише рослини, а й тварини. Також речовини, що виділяються під час горіння, несуть шкоду для людей. Значно ускладнюють гасіння пожеж сильні пориви вітру, які допомагають вогню швидше розповсюджуватись та знищувати все на своєму шляху.
Ці пожежі пов'язані з тим, що люди спалюють суху траву, сміття, рослинність на присадибних ділянках, дачних ділянках та навмисно випалюють сухостій на полях. Тож вогнеборці ліквідовують численні пожежі, а це постійні виїзди рятувальників та надзвичайно велика витрата ресурсів у складний воєнний час.
За словами керівниці прес-служби управління Де Ес Ен Ес в області Христини Перцович, за аналогічний період минулого року таких пожеж було п'ятнадцять. Відтак рятувальники вкотре нагадують, самовільне спалювання листя та сухої трави поза законом.
Тягне за собою накладення штрафу на громадян від трьох тисяч шістдесяти гривень до шести тисяч ста двадцяти гривень і на посадових осіб від п'ятнадцяти тисяч триста гривень до двадцяти однієї тисячі чотириста двадцяти гривень. Ті самі дії, вчинені в межах природно-заповідного фонду, на громадян від шести тисяч ста двадцяти гривень до дванадцяти тисяч двохсот сорока гривень і на посадових осіб від двадцяти однієї тисячі чотириста двадцяти гривень до тридцяти тисяч шістсот гривень.
За спалювання сухостою торік до адміністративної відповідальності притягнули сто шістнадцять осіб, а цього року складено вже два таких адмінпротоколи. Віталія Куч, Ігор Побак, телеканал чотириста два.